Ми вже одинадцять років разом з моїм партнером створюємо найкращі в світі подрібнювачі. За рахунок цієї кількості ми втрачали якість. Разів двадцять ми його викидали і робили з нуля, поки ми в першу чергу не доб'ємося, щоб це класно працювало. Ну, тому що, а нафіга воно? Дуже незручне питання. <laughs> Неодноразово звучала пропозиція налаштувати конвейерне виробництво на зборці. І ми такі, та ні, та ні, це не буде працювати. М-м. В нас е, ускладнюється структура виробництва, в нас постійні е, якісь недостачі, постійний е, збої на виробництві, постійно чогось не вистачає. Є проблема, нема відповідального і незрозуміло, хто за е, ту проблему мав би відповідати за її вирішення. Ну, тобто, уявіть собі, людина заплатила гроші, чотири місяці вона чекає на своє обладнання, тому що повний бардак. Необхідно було поприбирати, повикидати все зайве, що ми втрачали дуже багато часу на переналадку, ми дуже часу втрачали багато на підготовку до роботи. Ви зробили для себе ось такого роду візочок. Робота спрощується і піднімається ефективність, а як наслідок зарплатня всіх довкола. І за рахунок е, цього маніпулятора знизиться її втома в кінці робочого дня, оскільки робочий день збільшиться до дванадцяти годин. Дійсно, звати мене Михайло Парпальос. Ми вже одинадцять років разом з моїм партнером створюємо найкращі в світі подрібнювачі. Ну, це дуже сміливе ствердження, але ми як мінімум намагаємось йому відповідати. От, е, я не буду довго розповідати про історію створення і розвитку. Почнемо якраз з нашим е, знайомством з е, Ліном і якраз, о, клас. Е, і якраз е, з тим, до чого, що стало причиною наших е, намагань перетворити компанію в більш ефективну. А це були проблеми, тому що проблеми стимулюють нас покращуватись. І от е, починаємо ми з дві тисячі двадцятого року. Ми його зустріли, е, фактично зрозуміли, що в нас є проблема, оскільки до того ми досить так інтенсивно розвивалися, все було просто і прозоро, все було на драйві. А от дев'ятнадцятий-двадцятий рік ми почали розуміти, що в нас скорочуються темпи зростання виручки, в нас ускладнюється структура виробництва, в нас постійні якісь недостачі, постійний збої на виробництві, постійно чогось не вистачає, склад переповнений, всередині компанії є якісь проблеми, оскільки є проблема, нема відповідального і незрозуміло, хто за ту проблему мав би відповідати за її вирішення. От, і фактично двадцятий рік виглядав приблизно ось так от. Ну, бачите, да?
В цьому всьому ми намагалися створювати обладнання, але не розуміли, як тепер цим всім керувати, тому що повний бардак. Окрім того, ще одна причина наших, скажімо так, проблем – це було те, що ми лише інтуїтивно розуміли, скільки чого завод може випустити. Тобто ми розуміли, що десь ось стільки ми потягнемо, і відповідно менеджерам з продажу ми давали задачу продавати не більше цієї кількості. І таким чином ми уникали зривів термінів поставки перед нашими клієнтами, але формували чергу. І ця черга подекуди сягала до чотирьох місяців. Ну, тобто, уявіть собі, людина заплатила гроші, чотири місяці вона чекає на своє обладнання. Ну, зовсім нікуди не годиться. І от приблизно в таких цифрах наша точка А. Тобто це двадцятий рік. Ми бачимо отакі показники, і тут основне, на що зверну увагу, це те, що все ж таки це робота партіями у всіх можливих проявах, це суцільний дефіцит, дуже багато запасів на складах, при тому з цих запасів неможливо зібрати готову продукцію, бо постійно є якийсь дисонанс, чогось не вистачає в потрібний, потрібний момент. Ну, як я вже казав, гасіння пожеж і конфлікти в команді. Відразу показую для порівняння, як ми закрили двадцять третій рік. От це результати двадцять третього року. І тут навіть не збільшення виручки на сто мільйонів є основною інформацією, а саме те, що ми при тій самій кількості працівників виробничого персоналу змогли збільшити випуск продукції практично більше як вдвічі. І при цьому, що дві третини наших клієнтів на сьогоднішній день вже не знають про те, що в нас існувала колись черга. Тобто шістдесят відсотків, навіть більше відсотків людей купують обладнання і отримують його менше, ніж за пару днів. Решта, коли це якась більш спеціалізоване обладнання, там вже доводиться чекати, але терміни менше місяця. Тому, як на мене, це найголовніше. Отже, давайте почнемо про те, як ми до цього прийшли, як ми зробили оцей геп між двадцятим і двадцять третім роком. Почалося все насправді на початку, будьте здорові, на початку двадцятого року, коли ми випадково познайомились з компанією Lean Institute, записалися на навчання, сформували команду змін. Після першого навчання ми вже почали читати книгу «Ощадливе виробництво» і разом почали формувати ідею того, що ми могли би виготовляти не партіями, а виготовляти подрібнювач один за одним. Тобто не формувати чергу, а робити просто один, а після нього наступний подрібнювач. І основною причиною тут була бажання пришвидшити і скоротити чергу, ну і навести лад нашому виробництві. Отже, після навчання ми сформували цю ідею, залучили Lean Інститут для допомоги і почали планувати. І визначили цех металообробки, листового обробки металу як найбільш потенційний до змін. По-перше, він перший до клієнта, з нього виходить вже готовий подрібнювач, по-друге, там дуже суттєвий потенціал змін. І почали свою ідею ми тестувати з того, що ем, Ділянка плазмової різки раніше використовувалась, ну, скажімо так, традиційно, тобто вирізався лист на плазмі повністю, і ті деталі, які потрібні безпосередньо до виробництва обладнання, і ті деталі, які на сьогоднішній день не дуже потрібні, але колись вони точно знадобляться. А подрібнювач в собі включає листи товщини п'яти-шести різних товщин металів. І відповідно, якщо ми будемо намагатися вирізати один подрібнювач за раз, нам доведеться постійно змінювати лист для розкрою. І це, ну, дуже нелогічно для людей, які звикли використовувати зараз весь листок. І ми намагалися протестувати цю гіпотезу. Ми взяли, почергово різали вихідний день, різали один подрібнювач за одним, засікали час, засікали те, на що ми витрачаємо, скільки часу ми витрачаємо на заміну листів, і переконалися, що навіть якщо ми будемо різати кожен раз по одному подрібнювачу і будемо знімати недорізаний лист, то потужностей плазмової різки вистачить для того, щоб робити один подрібнювач за одним, потоком одиничних. Далі була ідея, якщо з плазмою все працює, а давайте проведемо весь подрібнювач від початку до кінця, виконуючи всі необхідні функції на кожному етапі. Ми це зробили. Кожен раз, от тут є така табличка, все, всі автентичні фотки. Ем, кожен подрібнювач проводили вручну через, через виробництво, фіксували час, по ходу діла помічали, що вже треба покращити, і фільмували весь процес. В результаті ми зрозуміли, що у нас найвужче місце – це є ділянка порошкового фарбування. І після цього ми аналізували. Дуже багато аналізували, намагались, склали план дій по кожній ділянці для того, щоб зрозуміти, як нам треба покращитись і що нам потрібно змінити для того, щоб ми могли таким чином перевести все виробництво. Потім був дуже великий участок роботи, це необхідно було поприбирати, повикидати все зайве, докупити необхідний інструмент, зробити зміни на кожній ділянці, і в завершення цього плану нам довелося переробити лінію фарбування, тобто замість глухої камери ми її розрізали, зробили її прохідною, поміняли транспортну систему, і після цього ми повторили той експеримент, взяли ті ж самі подрібнювачі, провели їх так само вручну через все виробництво і зрозуміли, що хоч у нас і вузьке місце залишилось на покраски на той момент, але вже цих потужностей нам вистачає для того, щоб запускати поток одиничних виробів повністю для всього виробництва. п'ятнадцятого вересня ми вже запустили поток одиничних. Відповідно, нам довелось ну, від вересня місяця жити на виробництві, бути поруч з командою для того, щоб контролювати цей процес, допомагати. І ми разом вчилися і переходити від одного обладнання до іншого, і визначати буферні запаси між операціями. І от таким чином ми фіксували початок і завершення роботи над кожним етапом, над кожним подрібнювачем. Тобто це банальний ватман, кожен працівник підходив, фіксував, коли він почав щось робити, і відповідно наступний після нього бачив, що ага, це обладнання вже готове до моєї роботи, до мого етапу. І таким чином ми почали, почали виробляти подрібнювачі один за одним. Як наслідок цього, ми помітили, що завжди є люди, які знаходяться без роботи. Тобто до цього ми, нам доводилось працювати понаднормово, ми не встигали, купа було понаднормової праці. А зараз, коли в тебе нема варіанту робити щось інше, в тебе є перелік робіт, поки не зробиш це, наступне не робимо. Виявилося, що є люди, які вільні, тобто їм нема чим зайняти. Ну, ми домовилися, що нікого звільняти не будемо, і ми цих людей залучали до процесу змін, до прибирання, до створення якихось оснастки, яка в подальшому буде пришвидшувати нашу роботу. І таким чином ми зрозуміли, що в нас, ну, в принципі, вже щось виходить, ми пришвидшились вже. Наступним кроком було запровадження, ново, запровадження нової системи оплати праці. Вона складалася з трьох основних систем. Це базова зарплата, плюс коефіцієнт за навички, які має конкретний працівник, і премія від загального результату заводу. Таким чином, за рахунок коефіцієнту ми стимулювали людей покращуватись, здобувати навички сусідніх операцій і піднімати їхню корисність в загальному для підприємства. А спільна премія показала необхідність підвищувати ефективність, і таким чином робота кожного впливає на загальний результат. Тут далі трошечки є приклад розрахунку цієї премії. Тобто, чим більше в нас, ця презентація буде, тому зможете, в принципі, побачити, чим більше ми зробили відносно певної бази, тим більше премія всіх загалом. Таким чином ми підняли самоконтроль, вже не довелось нікого відлавлювати, хто, скажімо так, менш інтенсивно намагається працювати. Це все стало вже автоматично, і люди почали бути зацікавлені в тому, щоб пришвидшуватись, і почали впроваджувати якісь, в тому числі їхні ідеї. Потім ми зрозуміли, що ватмани – це, звісно, класно, але дуже незручно, оскільки оцифровувати цю інформацію досить трудоємка задача. І ми створили свою власну систему для фіксації початку завершення кожного етапу кожної роботи. Просто працівник вибирає номер наряду, своє прізвище, тип роботи, над яким він буде працювати, і ці дані попадають в систему, і от в такому... Та що ж таке? Не то?
От в такому вигляді відображається на екрані. Це дозволило нам відібрати найкращу практику, зробити її стандартом, і коли е, певна робота була виконана краще або гірше, поруч з прізвищем з'являвся або зайчик, або равлик, що було сигналом е, лідеру команди звернутися і е, зрозуміти, в чому виникла проблема, або за рахунок чого робота була виконана швидше. І це дало нам просто масив інформації, який ми досі обробляємо і шукаємо відповіді на питання, як зробити себе більш ефективним. Отже, після цього, в, вже зимою двадцять першого року, наша команда розділилася. Перша продовжила покращувати етап збирання, що на той момент вже стало вузьким місцем, оскільки найбільш трудоємкий і складний процес. Інша команда перемістилася в цех механообробки, де в нас токарні, фрезерні верстаки, і намагалася повторити той самий процес. Першочергово була задумка, знову ж таки, уйти взагалі від партій і працювати потоком одиничних. На жаль, це не вийшло, але, знову ж таки, за допомогою Lean інституту ми до них знову звернулися, сказали, блін, не розуміємо, навчіть. І нам підказали, як можна працювати партіями так, щоб вони були більш, більш ощадливі, щоб ця партія деталей була достатньої кількості, достатньої розміру, і при цьому, щоб деталі від виробництва потрапляли на етап збирання в потрібний момент, в потрібній кількості. Основна проблема, окрім наявності партій, в цьому цеху було те, що ми втрачали дуже багато часу на переналадку, ми дуже часу втрачали багато на підготовку до роботи. І ще складність була в тому, що кожна, кожна окрема деталь мала свій унікальний шлях, там, від лінтопила до фрезеру, до токарного станка, і створити якийсь загальний потік було нереально. Що ми зробили? Ми зробили для себе ось такого роду візочок, який одночасно був як фактично транспортною одиницею, на якому розміщувалась одна партія конкретного наряду. При тому, за рахунок того, що ці деталі були підняті над землею до рівня зручного для користування, ми зменшили необхідність, в принципі, нагибатися за якимись деталями, і за рахунок того, що не потрібно було шукати кожен раз роклу для перевезення тої чи іншої палети, ми зробили місця, де такі візочки накопичувались і чекали наступної обробки. Від такі собі хаби, звідкиля цей візочок переміщувався. От. Після цього, коли ми це впровадили і підвищили швидкість виготовлення деталей другого цеха, ми так само впровадили систему ідентичну першій, яка дозволила в режимі реального часу відслідковувати переміщення всіх нарядів, і запровадили щоденні збори, на яких весь персонал збирається і висуває ті чи інші пропозиції по покращенням. Це дуже важка робота, оскільки люди по своїй природі, можливо, не ініціативні, і нам довелось по, по крупинкам збирати якісь ініціативи, максимально швидко їх реалізовувати для того, щоб показати, що ну, ідеї важливі і їх е, треба озвучувати, і внаслідок цих ідей робота спрощується і піднімається ефективність, а як наслідок зарплатня всіх довкола. Отже, один з таких ідей – це була ідея зробити локальний маніпулятор, який дозволив би піднімати і завантажувати в станки вантажі там, від двадцяти до ста кілограмів, для того, щоб не потрібно було кликати когось на допомогу при завантаженні, розвантаженні деталей. Про це, до цього я вернусь трошечки пізніше. Ну, от так виглядали наші збори. <laughs> Потім наступний такий етап переходу відбувся літом двадцять першого року, коли ми з туром, лінтуром відвідали компанію Aerostars, де, окрім іншого, піддивилися систему роботи, при якій компанія працює, і працівник працює два через два по дванадцять годин. І ми зрозуміли, що це для нас ідеально підходить, враховуючи те, що попередньо ми вже стандартизували робочі місця, і тепер на одному робочому місці в нас може працювати декілька, декілька людей позмінно, але враховуючи те, що людей буде менше одночасно на роботі, то ідея з локальним маніпулятором от зараз буде дуже потрібна, оскільки людина має бути автономна і має мати можливість завантажувати, розвантажувати обладнання самостійно, не, не вимагаючи сторонньої допомоги, і за рахунок е, цього маніпулятора знизиться її втома в кінці робочого дня, оскільки робочий день збільшиться до дванадцяти годин, і дванадцять годин перетаскувати важкі заготовки – це трошечки ще та задачка. Отже, інша команда, яка займалася зборкою, вона стандартизувала етап збирання. Це виглядало, це одна із перших версій, зараз воно трошечки вже інше виглядає. Це по типу презентації з елементами відео, яка дає можливість будь-якому новому працівнику прийти на етап збирання, подивитися годинне відео один раз, і після цього за декілька ітерацій він вже виходить на нормальні показники збирання досить складного виробу. І таким чином ми домоглися до того, що нові працівники входять в ритм, ну, значно швидше. І потім саме цікаве в нас відбулося безпосередньо восени двадцять першого року, коли ми зрозуміли, що ну, ми досить багато часу втрачаємо на стандартизації тих подрібнювачів, тих виробів, які в нас були, які насправді займають досить незначну частинку в сумі виручки нашої компанії. І ми відібрали двадцять позицій, які складали вісімдесят відсотків виручки, решту просто прибрали. Тобто на момент цієї, цієї дії в нас асортимент складався з сімдесяти шести позицій, ми залишили тільки двадцять. І таким чином ми ну, просто скинули з себе все зайве, знову ж таки, всі, всі деталі незавершені оснастку ми просто вигребли на металобрухт, чим самим звільнили значну частину території, оптимізували робочі місця під меншу кількість позицій, і в нас стало просто набагато вільніше в цеху. І набагато легше новому персоналу було опанувати меншу кількість асортименту. От, так зараз виглядає наш склад. Він досить має високу оборотність. Тобто фактично всі ці позиції, які ви зараз тут бачите, вони будуть стояти на складі не більше трьох днів. Тобто ми забезпечили таку кількість подрібнювачів, що вони там не застоюються. Тобто тільки, тільки поставили, пару днів вони виготовились, на місце них стає інше обладнання. І за рахунок стандартизації ми суттєво зменшили витрати на логістику, і за рахунок цього ще й і пришвидшили постачання клієнту. Тобто фактично цей буфер готової продукції знаходиться в нас, і коли клієнт звертається за обладнанням, то, скоріш за все, воно вже є готове саме під нього і не стоїть воно там довго. Ось так виглядає наш результат, правда, циферки поплили, ну не суть. Ось так виглядає наш темп розвитку до двадцятого року, до знайомства з LEAN. Приблизно так виглядає після двадцятого року, і зауважте, що навіть двадцять другий рік ну, майже-майже не зламав нам цей графік. Тепер повернусь трошечки до руки маніпулятора, оскільки зараз на сьогоднішній день ця тема стає все актуальніше і актуальніше. Ми обладнали подібними системами практично все своє обладнання, де є заготовки більше п'ятнадцяти кілограмів вагою. Таким чином, працівник не вимагає сторонньої допомоги при завантаженні і розвантаженні, і йому суттєво легше. Ми настільки захопилися цією штукою, що коли до нас приходять відвідувачі, вони е, просять, щоб ми виготовили їм таке саме. Типу, класна штука, хочу таке ж саме. Тому ми на прохання, скажімо, е, запакували е, цю продукцію разом з комплектуючими до неї в окрему, в окремий сайт, в окрему компанію, де хіба що ще не окрему юридичну особу, і кого зацікавить, можу детально про це розповісти детально. Тут є всі наші реквізити, і я буду дякувати і чекати від вас запитань.
Я пропоную поаплодувати спочатку. А, щоразу, там, коли, знаєте, є певна рекламна доповідь, от можна, скажімо, там, дорікнути а, доповідачу чи організатору мені в тому, що, ну, не начебто дали варіант розказати про те, про бажане замість дійсного. А коли ми чуємо якби практичні кейси із незручними запитаннями до власників чи керівників, тоді і ступень довіри до таких людей набагато більше. Які, давайте так, спочатку зал преференцій. Які питання є до нашого експерта?
Скажіть, будь ласка, що ви... Добре, окей, значить, система LEAN, давайте, щоб не наливати компліментів оцим хлопцям і дівчатам, що сидять на, на першому ряду. Що вам не сподобалося? Що ви відмі... впровадили а, зміну, а потім відкинули? Не, не, піш... не пішло.
Е, ну, знаєте, насправді є такі речі, які ми відкидали, але потім, а ні, де ми там далеко викинули, давай вертай назад.
От, оце запровадили, не працює, запровадили, працює, нормально працює. Це, а, багато зусиль, давайте не це, давайте оце запровадимо.
Е, ну, насправді в нас е, неодноразово звучала пропозиція налаштувати е, конвейер, конвейерне виробництво на зборці. І ми такі, та ні, та ні, це не буде працювати, м-м, не буде. Ми відкинули цю ідею. Е, е, ні, це, по-моєму, Дмитро, ну, не, не суть важливо, вони командою працюють.
Андрій пропонував, да? Ага.
Так, е, і Сергій Комірянов так само казав, що вам тут проситься, вам тут проситься конвейерна збірка і е, спеціалізація.
Ага.
І розб... У нас є на сьогоднішній день шість збиральників, і фактично їх можна вибудувати в лінію, і вони будуть дуже оперативно і швидко збирати один виріб.
Угу. Угу. Угу.
Але ми поки що цю ідею відкидаємо. Я не кажу, що це неправильна ідея, але ми, напевно, до цього ще просто не дійшли, не доросли.
Угу.
Подібна історія була з супермаркетом готової продукції. Нам, коли вперше її запропонували, що ну дивіться, ви ж можете розрахувати, вивести, ми так само її відкинули і сказали, та ні, це, це нереально, у нас ну, по чотири місяці, давайте говорити про те, щоб зменшити нашу чергу хоча б до місяця. Ну, типу, бо все, що більше місяця, вже викликає певний негатив і вже відкидає якусь е, частину е, потенційних покупців від саме покупки, тому що довго чекати, конкуренти пропонують швидше і так далі. І ми там якимись аргументами намагаємось е, спонукати вибрати саме нас і зачекати декілька місяців.
Ага.
Е, так от, коли ми почали таки впроваджувати супермаркет, і ми таки в кінці, так от що вони мали на увазі. Тобто, можливо, певні речі ми відкидаємо, просто ще до цього не дійшовши, не, просто не, не усвідомивши, як саме це потрібно зробити. І тут немає правильної відповіді. Це не там навіть не, не дорікання, що нам погано пояснили, тому що тут має бути певне усвідомлення і сприйняття, і воно не відбувається не відразу. Ну, тому що як у нас тоді було купа запитань, на яких не було відповіді, а як же ж так, якщо ми заплануємо всю роботу, то яким же чином ми зможемо там змінювати, збільшувати, зменшувати попит локально. А зараз ми до цього вже дійшли. Тобто як можна, скажімо так, бавитись асортиментом і об'ємом супермаркету так, щоб він залишав місце для якихось нестандартних робіт, понаднормових робіт і спецзамовлень там на експорт чи ще кудись. І до цього треба просто дорости. Ну,
А, Михайло, дивіться, тут завжди є тема для того, щоб не тільки в позитивному ключі, а так незручні питання вам, чи закиди щось зробити.
давайте.
Дивіться, справа в тім, що такі речі двадцять, коли я почув про те, що я не зробив пост, щоб, якщо ви не знаєте, там основні цитати занотував ваші, виклав в нашу спільноту, щоб люди подивилися і на відео ваше, і на знімки.
Відповідно, я там сам написав, що залишили двадцять позицій в асортименті, які приносили вісімдесят відсотків прибутку. Це цікава штука, але це завжди зеркало заднього вигляду. Іншими словами, коли ми дивимося і визначаємо, це ж фактаж. А чи не думали ви, давайте я отак політкоректно скажу, чи не думали ви над тим, що а, не зеркало заднього виду, а те, що попереду, можливо, не окучене, можливо, неправильно відпрацьована комунікація по тим позиціям, які мають найбільшу перспективу, але поки що в зеркалі заднього виду у вас немає. Це класно, двадцять вісімдесят, Pareto curve, але ж ми говоримо про те, що може принести більший прибуток з точки зору дослідження ринку, подивитися, що імпортують конкуренти. Так, окей, ми заробили, моделюю ситуацію, мільйон гривень чи мільйон доларів, але ж конкуренти заробили п'ять мільйонів доларів. Чому там? Але цих позицій не було в двадцяти відсотках, які ми вже маємо досвід виробництва, але ми навіть руки ще не дійшли, як ви кажете. Що скажете стосовно того, що може бути, що повз ваші кишені проходить, але є попит від ваших клієнтів. Як ви тут рішення знаходите?
Дуже незручне питання. <laughs> Я спробую відповісти. Е, ну, насправді, дійсно, е, ми, скажімо так, до двадцятого року і протягом двадцятого року, поки ми дійшли до тої необхідності, що нам потрібно скинути все зайве, можливо, навіть перспективне, ем, ми зрозуміли, що ми гналися, намагаючись збільшувати і збільшувати асортимент, захоплюючи якісь інші ринки, для того, щоб диверсифікувати якісь сезонні перепади, для того, щоб диверсифікувати якісь ризики, тобто, умовно кажучи, наше обладнання, яке суто аграрне, було би непогано підсилити чимось комунальним для того, щоб в різні сезони була стабільний попит.
Попит.
Так.
Думали ви?
Думали ми, так, і, можливо, на той момент наше виведення нового товару було не найкращим чином опрацьоване, можливо. Ми зараз вже переосмислили те, як ми будемо випускати нові товари. І я б сказав би, що вони мають починатися ще з того, що лін має бути ще в конструюванні. Оскільки, коли ми кажемо,
В прогнозі, в маркетингу, в комунікації.
так, в конструкції, саме перше в конструкції, як воно буде виготовлено, наскільки швидко і оптимально буде виготовлено, і потім, звичайно, і в маркетингу, і в комунікації, тому що ми на той момент намагалися робити все максимально швидко, максимально розростатися, максимально збільшувати асортимент. І це за рахунок цієї кількості ми втрачали якість.
Ага.
І після, саме після цього ми вирізали частину, страшне слово, скоротили асортимент для того, щоб залишити той кор, який є нашою основою, який ми готові розвивати і поглиблювати. І вже зараз, більш усвідомлені і переживши ото все, і знаючи, наскільки часу витрачається на стандартизацію того чи іншого виробу, ми вже, ну, скажімо так, півроку ми зараз розробляємо новий виріб, і він навіть ще не вийшов в якийсь етап прототипу, оскільки ще на етапі експериментів він не фарбований, не знаю, там вже, напевно, разів двадцять ми його викидали і робили з нуля, поки ми в першу чергу не доб'ємося, щоб це класно працювало, ну, тому що, а нафіга воно. Потім наступний етап, що це щоб досить непогано виглядало, щоб це можна було показувати як свій виріб. І третє, щоб воно ефективно виготовлялося. І тільки коли ми пройдемо ці три, три етапи, то тоді в нас вже почнеться наступне вже позиціонування і комунікація, і тільки після того ми його запустимо на ринок. Тому